І далі традиційно OTP Банк представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу людей, які їх втілили. OTP Банк – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з OTP Bank. OTP Bank – банк вашого успіху.
Компанія, яку заснував цей чоловік, створила улюблений продукт багатьох людей. Ісаак Карассо привчив усіх до йогурту. На початку минулого століття його їли лише на Сході і на Балканах, а розвинені Європа та Америка навіть не чули про нього. Саме тоді російський біолог Ілля Мечников висунув гіпотезу, що болгарська паличка, яку містить кисломолочний виріб, здатна захищати організм і навіть продовжувати життя, адже позитивно впливає на шлунково-кишковий тракт. Це надихнуло Ісаака створити фірму з продажу йогурту в Західній Європі. В Салоніках, де мешкав майбутній бізнесмен, його реалізували на вулицях у звичайних банках як сметану. Через Балканські війни підприємець переїхав до Барселони і змінив прізвище на іспанський лад Карассо. Саме там він вирішив відкрити власну справу – виготовляти молочний виріб, що нагадував йому про батьківщину. А в 1919-му заснував компанію «Данон», яку назвав на честь сина. Адже «Данон» означає «маленький Даніель». Успішному розвитку бізнесу сприяло і те, що Ісаак був лікарем. Спочатку він поширював йогурт через аптеки, оскільки вийти на продуктовий ринок було складно, а ось на різні східні медичні препарати існував величезний попит. Головним постачальником фірми була лабораторія Мечникова в Паризькому інституті Пастера. Саме звідти надходила відома болгарська паличка та деякі інші інгредієнти. Але розквіт компанії забезпечив син Ісаака. Очоливши її, він запровадив низку значних змін у структурі. Фірма переїхала до Парижа. Даніель зумів переконати європейців, що йогурти – корисний молочний продукт. Саме винахід сім'ї Карассо був першим у галузі, тому тривалий час залишався поза конкуренцією. Компанія створила фруктові йогурти, однак у 1967-му відбулося її злиття з BSN. Та історія бренда розвивалася вже без засновників. Нині в Данон працює близько 100 тисяч людей. Її дохід за рік становить приблизно 13 мільярдів євро, а прибуток у середньому 5.
Усі новини, всі точки зору. Національний інтернет-портал «Укрнет». На сьогодні все. Дякую за увагу. Бажаю вдалого наступного робочого тижня. І заробляйте більше.